Робитимеш ти, коли завтра візьме і не прийде, коли стулені очі ніколи не зможеш відкрити, а на думку прийдуть лиш роки, що прожив марнотінні. І змінить схочеш все, та серденько у грудях мовчить. Ти поглянеш назад, та ні радощі, там купа смутку. І робив, що хотів, зачиняв своє серце тихулько. Та ти знав, що є Бог, і закон його був вже відомий. Думав, потім прийдеш і простягнеш до нього долоню. В марноті ти зростав, думав, робиш щось дуже вагоме. Але знай, що без Бога ніким ти не будеш ніколи. А він кликав тебе і долонею в серденько стукав, але ти не прийняв і відмовився взяти його руку. А тепер ти стоїш сам на сам із важкучим гріхом. Вже немає надії, лиш пекло, вогонь, там і муки. О, людино, ти знаєш, твій гріх викупився Христом, але ти не прийняв ту пробиту поранену руку. Ти послухай, людино, поки ти ще живеш на цім світі, поки серце ще стукає, біжи до Ісуса, біжи мерщій. Він пробачить твій гріх, а душа більш не буде боліти. Він загоїть всі рани, буде другом для тебе, повір, ти лише прийди до нього. Амінь.